Риби, привіт! Новини для вас з двадцять дев'ятого по п'яте жовтня двадцять п'ятого року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Рибі, цей розклад для вас. Раджу дивитися по всіх планетах, щоб бачити всю картину, або розклади можуть доповнювати один одного, або програватися якийсь один конкретний. Так, <clears throat> ну що у вас? Карта Золотого дракона. Плекайте в собі любов і задоволеність. Не потрібно перебувати в негативних емоціях. Ну що, риби? Вам однозначно потрібно знайти якийсь позитив на цьому тижні. Що би не відбувалося, треба сказати, ну, значить, так потрібно було. І такий замисел. Тобто, вас керують, і так, значить, так мало бути. Вас, і у вас карта супротиву. Не надійся ні на кого, а тільки на себе, тому що інші енергії можуть вам не оправдати ваші надії. Покладайтеся, риби, тільки на себе в цьому тижні. Не перекладайте відповідальність або прийняття рішення на іншу людину. Беріть все в свої руки, тому що можуть надії ваші не виправдатися. Емоції риби на цьому тижні, які у вас, ух, карта щастя і зацікавленості. Можете багато писати щось, можуть бути якісь ідеї навіть. У вас карта емпатичності і щастя. Захочеться когось обігріти, комусь допомогти, до когось, знаєте, як то співчуття, ось, я знайшла слово. Співчуття захочеться проявити, можливо, навіть до когось. І у вас карта зацікавленості. Можете багато переписуватися, писати, якісь ідеї можуть до вас приходити на цьому тижні. Захочеться щось потворити, придумати. Ну, зацікавленість – це така, знаєте, досить непогана. Коли вас щось цікавить і ви намагаєтеся здобути всю інформацію на цьому тижні для того, щоб докопатися або до правди, або будете, можливо, підписувати якісь, якісь документи, багато будете займатися документами також. Но ви будете зацікавлені, вам це потрібно. Так, риби, які у вас будуть події відбуватися на цьому тижні? Початок тижня – Сонце, енергія дітей і енергія лева у вас тут з'являється. Десятка жезлів, щось вам тут дуже сильно дається, або прояснення дуже сильно дається, або щось з дітьми. Тут важкість і намагання прояснити цю важкість і покинути якусь ситуацію. Цікаво, цікаво, риби.
Прояснення важкості і руху далі. Вам хочеться щось прояснити, те, що вас викликає важкість, і вам важко це дається, можливо, прояснення, і хочеться покинути цю ситуацію. Прояснити і вже вийти. Не знаю, в чому це проявляється, але відчуття прояснення і виходу з цієї ситуації. Так, середина тижня, трійка пентаклів. <clears throat> Трикутник або робоче питання. Сімка мечів. Ну що, однозначно, якщо є у когось трикутник, то тут є нечесність. І шістка кубків, знову карта дітей і споріднених душ і минулого. Можливо, ви перебуваєте в трикутнику, тому що для мене завжди трійка пентаклів – це коли є троє людей в парі. Є двоє і ще хтось в серединці. Тут є нечесність, сімка мечів, і шістка кубків, карта споріднених душ і карта минулого. Якщо по робоч... Якщо це робоче питання, у вас немає ніяких триангуляцій, ви точно знаєте, що ви не в трикутнику перебуваєте. Тут однозначно є якась нечесність між трьома людьми, тобто в якомусь колективі людей, можливо, у робочому колективі. Тут є якась брехня, нечесність, але люди вже знають один одного дуже-дуже-дуже багато років. Ну, є якісь маніпуляції і нечесності. Кінець тижня, десятка пентаклів. Карта стабільності, задоволеності і достатку, перш за все. Так, рицарь кубків, угу. Розмова, ну, сердечна розмова, можливо, вечірня, або яка вас дуже сильно стресує. Може, вам людина сімейна, наприклад, або зі сім'ї, щось вам тут говорити, ви можете з нею розмовляти, але ви чомусь дуже сильно переживаєте і стресуєте через це. Зараз будемо прояснювати, чого це стосується. Ваша енергія на цьому тижні і основна подія – десятка мечів. Крапка. В чому ставиться крапка? Щось закінчилося і вже не виправити. Так, риби, досить непроста, непрості події. Давайте будемо уточнювати, що тут у вас. Сонце, що це за прояснення? Трійка мечів, серденько розбите. Шістка кубків, карта дітей, споріднених душ, можливо, ця триангуляція. І світ, закриття одного циклу, вихід інший. Так, риби. Якщо стосовно дітей, тут дві карти дітей, ви можете тут розчаровуватися або, можливо, вам важко знайти контакти з дітьми чи з дитиною. Неважливо, тут дві карти дітей, карта споріднених душ і минулого. Можливо, ваше минуле, воно вас стресує, розбиває серце, оце прояснення з людиною, і там закриття циклу, там Якась історія завершується, закривається, якась глава у вашому житті, можливо, багатолітня. Десятка жезлів. Що ж вам так важко тут дається? Чому це така важкість? З чим вона пов'язана? Сімка мечів. Всі, ці всі карти повторюються. Шістка, сімка, вони ось тут у вас. Тут важкість, можливо, через обман. Можливо, вас хтось обманював. Або самообман. Десятка <laughs> мечів, та, що у вас є тут закінчення, важко закінчити. І сумніви, страхи, тривоги і переживання. Ой, риби, щось у вас відбувається. Важко закінчити, важка, важка якась енергія, якась вам розбиває серце з минулим, або споріднена ваша душа, або дитина може бути. Тут іде нечесність, через це важкість через нечесність. Можливо, люди нечесні, можливо, є якась брехня один до одного по відношенню. Бажання, е, важко поставити крапку, е, важко, можливо, змиритися із-за того, що щось закінчилося, що якийсь цикл завершився, що там став, поставлена вже крапка. І у вас є тривоги, страхи, переживання, енергія риб – це ваша. У мене відчуття риби, що це ви тут стресуєте через це. У вас є стрес і глибокі тривоги, переживання і сумніви. Тут відчуття сумніву. Вісімка кубків. Покинути якусь ситуацію. Король кубків. Можливо, у вас є стосунки також з чолов... ем, знак вода, Верховна жриця і колісниця, енергія рака. Ух ти, риби, щось у вас тут. Тут є пара. Верховна жриця і король кубків. Можливо, у вас є таємна жінка, дуже значима жінка у вашому житті. Це мій сигніфікатор. І тут поїздка. Можливо, людина їде кудись або виходить, закриває якийсь цикл, можливо, далека поїздка, переїзд. Люди можуть роз'їхатися або переїхати в іншу країну, тому що світ – це також ще далекі поїздки за кордон або просто далекі поїздки один від одного. І через це може бути засмучування із-за відстані, із-за того, що людина покидає якусь ситуацію. Тут серденько розбите.
Закриття якогось циклу. Трійка пентаклів. Що у вас тут по робочих питаннях або триангуляція? Четвірка кубків іде засмучування. Можливо, через трикутник тут іде засмучування. Четвірка жезлів і королева мечів. Жінка знаку повітря. Можливо, в карті є повітря. Як я й казала, риби-близнюки і діви, вони пов'язані. Це може бути, наприклад, якщо ви жінка, у вас може бути щось у близнюках. Ну що, риби, тут однозначно є засмучення через якийсь колектив або триангуляцію. Четвірка кубків, о, четвірка жезлів, можливо, приміщення, можливо, ви вдома працюєте, якщо це по робочих питаннях. Ви можете працювати дуже багато вдома. Якщо це трикутник, то ви можете вдома багато про це думати, закриватися вдома, ображатися на ці обставини і багато про це думати. Про сім'ю, що от згадувати, як жили, наприклад, разом. Сімка мечів. Що ж тут за обман? Він уже в нас показався на початку тижня. Вісімка мечів. Сімка йде у вісімку, йде в обмеження. Блок, очікування. Знову сімка і паж пентаклів. Якщо в робочих питаннях, то ви тут очікуєте, сидите, наприклад, вдома, закриваєтеся, багато думаєте вдома. І тут ви самі себе щось тут накручуєте, ви чекаєте, але самі себе тут накручуєте нового проєкту, нових можливостей, нової. Ну тут йде накрутка, самообман, якийсь обманщик або самообманщик є у вашому житті. Це ви або по відношенню до вас. Можливо, ви якусь тут, якогось обманщика ви тут обмежуєте, але одно, водночас є, наприклад, ви заблоковані або вас заблокували, і ви тут очікуєте цю енергію, щоб вона прояснилася. Но там людина не зріла, там людина як маленька дитина. Можливо, проявляє себе незріло по відношенню до вас. Може це натурально бути і дитина. Шістка кубків. Рицарь пентаклів, іде планування. По робочих питаннях, можливо, ви плануєте, куди рухатися далі. Двійка жезлів, ви стоїте перед вибором, і десятка пентаклів, щоб була стабільність.
Це може бути в робочих питаннях, що ви тут самі себе щось накручуєте, щось тут плануєте. Ну, будьте обережні, там, там нечесність, тобто ви, можливо, нечесно відповідаєте собі на якісь питання, або є нечесність у вашу сторону. Тут іде планування, потрібно робити якийсь вибір, щоб піти в стабільність. Якщо це в стосунках, тут є однозначно людина, яка вам не байдужа, близька і споріднена ваша душа, можливо, діва, або в карті є в людини діва, можливо, це ви. Ви тут плануєте, що робити далі з цим, можливо, це була сім'я і стабільність з цією людиною. Ну, потрібно тут приймати рішення стосовно цієї спорідненої душі, можливо, стосовно цієї сімейної історії. Десятка пентаклів, він, вона далі в нас іде. Старі рани починають нояти, в якихось питаннях обнулилася якась ситуація, нуль вийшли. І рицар мечів, тут іде різке прояснення і прояв у вашу сторону агресивний. Або це ви так проявляєтеся з людиною, якою вже обнулилася ситуація, ви вийшли в нуль, і тут іде старі рани починають нояти, тут може якийсь дурачок <laughs> до вас, хочеться сказати, проявитися і проясняти з вами якісь відносини, но різко. Людина або сімейна, або це людина зі сім'ї, з якою у вас були якісь сімейні історії. Рицар кубків, а що ж у вас тут четвірка пентаклів? Ну, людина не міняється, таке відчуття, хочеться одразу мені сказати. Шістка пентаклів, там є перекос між вами. І п'ятірка пентаклів, все, іде, рухається на зменшення. Холод. Тут між людьми є велика різниця у віці, в статусі, в, які тут комунікують. Оці, ця стара ситуація, яка вже була у вашому житті, вона повертається. Між вами вже став нуль, але людина проявляється, таке відчуття, або це ви проявляєтеся. Там є е, зона комфорту, тобто там нічого не змінилося між вами. Люди не, не зробили висновки і не змінили свої ставлення і думки. Є перекос між людьми у віці, в статусі, в будь-чому, і є холод і нестача ресурсу між людьми. Комунікація є, якась розмова є, ну таке враження, ніби там нічого не змінилося. Там знову холод, там знову хтось вище, хтось нижче, хтось принижує один, ну, одну енергію, друга, наприклад, намагається підлаштуватися. Ну, якась така дисбаланс тут відчувається дуже сильно в цій комунікації. Можливо, хтось говорить, а хтось просто слухає. Теж так може програтися. Дев'ятка мечів. Що у вас тут за стрес? Чого це вас так дуже сильно стресує? Оця старі рани починають нояти, ось ця комунікація, ця різкість. П'ятірка, боже, тут самі кризисні карти, п'ятірка пентаклів, п'ятірка кубків, розчарування, неоправдані надії, п'ятірка жезлів. Боже, у вас тут три, три п'ятірки. Ось на вихідні риби у вас точно буде Санта-Барбара. І тут приходить смерть, енергія Скорпіона, зміна енергії. Однозначно тут потрібно щось міняти між людьми. Тут йде розчарування, холод, нестача, конфлікт, сварка, різкі прояви, можливо, болючі слова. І тут однозначно потрібно щось міняти. І ви це про це думаєте, вас це стресує, що вже так, як далі, як воно було вже, ну неможливо вже, ну вже, вже скільки можна, таке відчуття, хочеться сказати, скільки вже можна, одне й те саме, одне й те саме. І нічого не міняється. Агресивність і розчарування, холод, обезцінення, відчуття, що тут людину обезцінюють якусь енергію. Десятка мечів. Що ви тут закінчуєте? Тут рух, п'ятірка. У вас чотири п'ятірки у розкладі. Ні в кого ще так не було. Ну, поки що. П'ятірка пентаклів, п'ятірка – це самі кризисні карти, п'ятірка кубків розчарування, п'ятірка е, е, жезлів, конфлікт і сварка, п'ятірка мечів, маніпуляція і стан війни між людьми. І проявленість, шістка жезлів. Ну, що я вам тут скажу? Однозначно ви тут хочете поставити крапку, почати вже вирішувати е, цю проблему, яка вже накопилася і дуже довго вже тягнеться. Там, де у вас є стан війни, де вже бій пройшов і вже, як кажуть, є тільки наслідки. Хтось виграв, хтось програв, але не факт, що чесним шляхом. Ви хочете вихід, ви хочете вийти. Ви хочете поставити вже крапку однозначно в якійсь ситуації, яка вже тягнеться дуже довго. Кожного буде це по-своєму, чи в робочих питаннях, чи з людиною, чи якісь сімейні історії. Но тут однозначно хочеться вже поставити крапку і змінити якусь ситуацію, тому що воно затягнулося і нічого не міняється. І відчуття, що не міняється, хоча люди не змінюються.
Тому, риби, ви будете рішуче, у мене відчуття на цьому тижні, вам захочеться поставити крапку і з якимось або проявленням, або просто вже з людиною, де є, де бій вже пройшов, де стан війни, де люди не розуміють і не чують один одного. Такі новини для вас на цьому тижні, риби. Бережіть себе, гарного вам тижня і до нових зустрічей!